Всіх вітаю на своєму каналі, моїх нових підписчиків, а також моїх віртуальних друзів. Я дуже вам вдячна за підтримку, за ваші вподобайки і за ваші відгуки, тому що це дуже важливо. Сьогодні я вас запрошую до Талліна. Сама стара аптека в Європі. Ця аптека в минулому році відмічала 600 років, тобто в цьому році їй 601 рік. Вона знаходиться на Ратушній площі Raekoja. Якщо я неправильно вимовляю назву площі, ну, вибачте мене, будь ласка, але я пам'ятаю саме так. Ця аптека діє. Ви можете тут придбати і сучасні ліки. І виглядає вона також як музей, в який можна прийти і подивитися, а чим лікували в давнину людей. Так, тут ви побачите і жаб засушених, і їжаків, і дещо інше. Якщо уважно все передивитися, то все це знайдете у мене в ролику. Відвідувачів багато, відвідування тут безкоштовне. Колись, 40 років тому, я вперше побувала в Талліні, і це місто на мене наклало великий відбиток. Воно мене вразило. І з цим почуттям я до нього повернулася. Це місто неймовірне. А отут якраз жабки, їжачки – це саме те, що колись чимось лікували, і в тому числі змії. Ну, є і такий експонат. І засушені мурахи теж є. Скорпіон, змійка, їжачок. Так, це не тільки експонати колись були, а ще і лікувальний матеріал. Жабки так, засушені. Їм дуже багато років. Можливо, трохи блікує скло, але, ну, як є.
Ви можете залишити тут і відгук, купити якесь сучасне, вам необхідне, що пропонується, посидіти на цій лавиці, якій навіть не знаю скільки років. Одним словом, приєднатися і до історії, і до сучасності. От саме так виглядає то, що нам пропонують тепер. Ну і не забувати, що було колись. Також аптека виконувала функцію і парфюмерної крамниці. Можна було купити якісь духи, аромати, креми для обличчя тощо. Так вона виглядає зовні. І саме на ній є написано, скільки їй років. А з вами була Вікторія. Миру, добра, процвітання!